Смакота. Обережно, у такій смакоті може водитися живність. Гості зі Львова вирішили перекусити і знайшли у страві хробака. Одразу викликали і міліцію, і санстанцію. Останні, щоправда, виклик проігнорували, тому люди покликали народний контроль.
На неприємний сюрприз Михайло натрапив одразу, як став їсти страву.
Давайте так, дивіться, ми зараз взяли випічку грузинську з м'ясом, та й буквально відійшли кілька метрів, почали їсти її помаленьку. Після кількох укусів побачив, що з нутрощів, з середини того пиріжка виліз просто хробак живий. Ну та й ми вернулися назад в заклад до продавця, хотіли показати, що є. Продавець ще далі продавав. Тобто були покупці. Після слів, що ми в випічці знайшли хробака, вона дає далі випічку ну, покупцям з дитиною малою. Ну, не виключно могло бути отравлення, тобто не зрозуміло, звідки пішли взагалі ті хробаки там появилися, чи воно неправильне зберігання, чи виготовлення. Ну.
Хлопці одразу покликали власника закладу, зателефонували у відповідні служби і до журналістів.
Та ми пробували дзвонити на гарячу лінію санстанцію, санепідемстанцію, але ніякого результату не дали, тому що там лише одна чергова, яка приймає виклики. Нам запропонували просто написати заяву, прийти особисто, явитися. Подзвонили правоохоронні органи, приїхала машина, наряду зафіксувала, ну, нашу скаргу. В термальній обробці хробак би мав би що, якщо навіть він був у м'ясі? Закінчитися, померти, правильно?
Звичайно, так.
Так. Тобто, виходить висновок такий, що хробак появився у вас при неправильному зберіганні просто. Це звичайний опариш.
Пекар та власниця закладу почали виправдовуватися перед журналістами народного контролю, показали свіжу начинку до хачапурі і визнали свою провину.
В нас сьогодні була ранішня випічка. І як би міг бути хробак живий, якщо би він спікся там в пічці? Була випічка, але через цей інцидент довелося всі викинути, щоб люди, ну, знаєте, люди заходять до нас і вони зразу кажуть, що вони знайшли хробака, і ми, щоб та як не портити собі репутацію, взяли їх, викинули просто. Ну, я чесно, я не розумію, як це взагалі могло таке статися.
Власниця харчівні запевняє нашу знімальну групу, що для випічки використовується тільки свіже м'ясо, а стару начинку нібито списують.
Хтось забирає собі додому собачку погодувати, хтось дворняжок просто на вулиці виносимо, ставить біля мусорника, і собаки їдять.
Та невелике розслідування наших журналістів відкриває дещо іншу реальність. До свіжої випічки тут таки додають стару начинку.
Кожного дня робиться нова начинка для нового м'яса. Для сьогоднішнього навіть ще не зроблено.
Команда народного контролю прийшла у міську санстанцію з проханням провести перевірку гори харчівні.
Діє мораторій в зв'язку з тим, що призупинені зараз планові перевірки малого бізнесу, так, і ми такі дії не можемо вчиняти.
І позапланові.
Але у разі звертання відповідних осіб ми за належністю інформуємо головне управління, вони пишуть заявку в Кабінет міністрів України і вони дають нам дозвіл, і ми проводимо позаплановий захід в зв'язку з скаргою.
І з дозволу Кабінету Міністрів.
Це до місяця часу нам надходить зворотня інформація про можливість проведення цього заходу.
Провести, ініціювати таку перевірку, тому що зараз є настільки безконтрольне питання, а це є заклад громадського харчування.
Звичайно.
Можу завтра я та прийти і також отримати той самий черв'як чи щось інше.
Команда народного контролю написала звернення до головного державного санітарного лікаря міста. Тепер чекатимемо на перевірку закладу.
Ми повинні зробити все, щоб ця перевірка все ж таки відбулася, перевірили ці заклади і зробити все для того, щоб був якийсь елементарний контроль за санітарними нормами, які повинні виконуватися.
Ми перевіримо, чи проведуть перевірку цього закладу громадського харчування. Зоряна Еремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.